Займається мобілізацією керівного складу і працівників комісаріату. Ми щойно від військового комісара області, він нам щиро дякував, і подальші всі дії ми узгоджуємо з ними і з співробітниками силових відомств. Тобто отака інформація. Хто бажає, будь ласка, чоловіки, які хочуть записуватися, далі ми наполягали на тому, щоб нам дали координати.
Ні, так він же стоїть.
Ви розкрутилися, пішли.
Самооборона, зачем ви дивитесь? Зачем ти дивишся? Голова обласної партії «Ви Батьківщина», член Ради
Ша не робіть.
Це таке?
Агітують, на Майдані.
Ти дивися, було що від С Б У піти, там де він
То я не був там. Я там був під С Б У.
Ні, я знаю, що
Зараз я надам слово ще одному представнику самооборони Андрію Дроздю.
Не можна.
Скажіть, що ви пропагандируєте, що ви хочете? Розкажіть, що це ви хочете? Ну хто це?
Я, я підійшов, люди почали обривати плакати. Жінки попідбігали, пообривали їм плакати. Я не можу поняти. То щоб не було цих провокацій.
Треба.
Та от, ну, такі от люди тримали плакати. Щоб не було провокацій.
Ми шануємо афганців, але не до такої степені, що російські ці повинні тут робити. Це наше прошле вже, все, хлопці. Не знаю.
Так ви написали.
Георгіївську ленту вчепили, ну так
Не, не, не написали, що ви хочете. Що ви людей будоражите?
Там вертольот, вертольот там
Зібрали не будемо.
Ну, що, хіба люди знають, що ви хочете?
Не будемо.
Не вмієте агітувати, не, не беріться.
Там в Росії Лєсков, який в Думі працює.
Так, дійсно. Що?
Я кажу, що скрутіть плакати і просто уйдіть. Поскручуйте ці плакати.
У вас теж з Лісковим?
А?
У вас теж плакати з Лісковим?
Ну, да.
А на що ви його підтримуєте? От тут, тут написано, що це підтримує.
Да, до
А хто председатель? Вам сказали тримати ці плакати?
Ви звідки?
Газета є.
Це яка?
Ну, обласна газета є. Хмельницька. Вот.
Я розумію, що ви афганці. Я запитую, а вам сказали тримати ці плакати, чи ви самостійно це зробили?
Леша, тут кореспондент питає, ти на як зампредседателя.
Скажіть, будь ласка, прокоментуйте цю ситуацію з плакатами.
Мене нічого не
Вам сказали їх тримати, чи це ваша власна ініціатива, чи а, от чому ви сьогодні вийшли з цими плакатами?
Ми, видно, невірно, не зовсім вірно зорієнтувалися в заході, який проводиться.
Ви це афганці, так?
Не обов'язково афганці. Чому?
Ну, а, а представтесь, будь ласка, ви, от ви хто особисто?
Чому, власне?
Як вас звати? А як вас звати?
Громадянин України. Мене Олексієм хрестили.
Дуже приємно, мене Алла, газета «Є». А, не зовсім вірно, це що значить? Ну, взагалі, скажіть от мету, чому ви вийшли сьогодні з плакатами?
Щоб висловити свою думку.
Стосовно чого?
Скажіть, а що заборонено?
Ні-ні-ні, я ж не...
Ну що заборонено? Чого ви зразу знімаєте і зразу агресію робите? Чому заборонено?
А чому агресію? Я, я кореспондент, моя робота задавати запитання.
Чому не повага до афганців? Ви, будь ласка, ну не треба коварні задавати питання.
Через то я... з-
Чи все?
Хорошо, я не буду задавати питання, ви мені прокоментуйте.
Я прокоментую, кожна людина має свою думку і має право. І ніхто в цьому не
На що?
Давайте послухаємо, що там говорять.
забороняв. Все.
А хто у вас керівник а, а, тут?
Ми всі керівники.
Угу, зрозуміло.
Тому, шановне товариство, шановні козаки, будь ласка, об'єднуємося. Я пропоную всім нам об'єднуватися зараз. На фоні самооборони, це структура, яка вже працює в нас в місті другий тиждень, працює, вдосконалюється. Чим день, тим краще працює структура самооборони. Ми повинні всі об'єднатися, всі чоловіки, які присутні тут, хто здоровий, хто крепкий, хто небайдужий до, до майбутнього нашої батьківщини, вступайте в самооборону, йдіть у військкомати. Там же трьохтижнева програма готується військової підготовки та вишколу. Ми повинні захистити нашу батьківщину і нас, кожен, діточок наших. Дякую, слава Україні! Смерть ворогам!